Ми взяли одну коробку, де у нас п'ятдесят тисяч гривень, і другу коробку пусту. В неї ми зараз і спробуємо зекономити для наречених. Ну, от у нас коробка там, де п'ятдесят тисяч, ось у нас пуста коробка, яку будемо економити. А ні, мабуть, давайте навпаки.
Так наш все просадит.
Перша зупинка з обманом – це РАГСи. Ця пара залишила в РАГСі три сотні гривень.
триста гривень.
Ці молодята майже вдвічі більше.
До п'ятисот гривень.
До п'ятисот, да?
Да.
А от ця молода сім'я теж взяла участь у весільному аукціоні.
Развели, развели. Більше тисячі. Набагато більше, ніж тисяча.
Вони парять нам різні послуги, а ви ведетеся на дорогі ціни, просто щоб не зіпсувати собі свято. Але територія обману зараз вас шокує.
Хочеться розвінчати міф, що реєстрація шлюбу – це завжди ще пов'язано з великими витратами.
Ганна Онищенко – голова над усіма РАГСами України.
Що є реєстрація? Це, по суті, офіційне визнання державою факту укладення шлюбу, факту створення сім'ї.
І за цю реєстрацію держава, як виявляється, багато не просить.
Сама реєстрація, вона коштує насправді вісімдесят п'ять копійок. вісімдесят п'ять копійок.
Але чому ми платимо зовсім інші гроші?
триста гривень.
До п'ятдесяти гривень. Більше тисячі.
Територія обману порахує, скільки ж можна платити за реєстрацію і чому ціна в РАГСах різниця, як на ринку. Зараз ви це і дізнаєтеся.
Что решили с фамилией? Беру.
Печерський РАГС міста Києва. Сюди прийшла наша знімальна група, журналіст і журналістка, під прикриттям одруження.
Вот здесь есть все прайсики, полностью все расценочки по поводу mm-hmm. всего, от А до Я.
Ми не просто так обрали цей РАГС. Три роки тому тут таємно одружився президентський син Андрій Ющенко. Але ця тема і досі табу.
Я не могу это.
А, я понял. Ну...
Та територія обману знайшла людину, яка на власні очі бачила, як одружуються по-президентськи.
Я ж приїхав за матеріалом.
Дмитро – єдиний журналіст, що був під Печерським РАГСом того дня.
Всюди були оці молоді чоловіки в цивільному одязі.
РАГС спеціально закрили о сімнадцятій нуль нуль. Люди в цивільному, чоловік двадцять, стояли по периметру.
У кожного в них були навушники в вухах і е, маленькі рації.
За півгодини до РАГСу під'їхали два мерседеси. З них ще кілька хвилин ніхто не виходив.
Приїхало декілька мерседесів, зупинилися біля цього стовба.
Щойно мерседеси зупинилися, люди в цивільному заметушилися і перекрили дорогу до РАГСу так, що і виїзд, і заїзд був лише з одного боку.
Отак от зупинилася і от прямо поперек.
Коли дорогу загородили, до РАГСу під'їхали ще два мерседеси. Шестисотий, із нього вийде президент із сім'єю, і мерседес, як кажуть в народі, кубік.
З іншою машину вийшов його син Андрій І Ліза Єфросиніна
Знімати всім заборонили. І коли Діма дістав телефон, одразу отримав по ребрам від людини у цивільному.
підставляє мені великий палець під ребра, причому так достатньо боляче. Ну, не треба мов цього робити.
Приблизно за п'ятнадцять хвилин церемонію закінчили. Гості наречені сіли в авто, і кортеж поїхав. Єдине, що тоді вдалося відзняти журналісту, це працівницю РАГСу.
Нічого помпезного, звичайний шлюб. У нас таких шлюбів багато проводиться в цьому ЗАГСі.
Скільки Ющенкам обійшлася ця церемонія, і досі невідомо.
Я не могу это.
А, я понял. Ну... Але нашим журналістам розцінки видали. І зараз ми їх порівняємо із розцінками у інших київських РАГСах.
С собой берете паспорта, колечки, два рушника.
Дарницький РАГС. Аби вашу заявку на розпис тут прийняли, мусите сплатити два рахунки. Перший – це вже знайомі вісімдесят п'ять копійок, це держмито. А от куди цікавіша платіжка номер два. Вона дорожча у сто разів. Це рахунок за надання платних послуг. І тут територія обману стало цікаво, а що ж називають платними послугами у РАГСах?
І що це значить платні послуги? Починаючи від того, що працівник РАГСу сам заповнить там відповідні документи, це окрема послуга.
Тобто ми платимо додатково за те, що працівник РАГСу візьме в руки ручку і заповнить нам папірчик?
Я не вважаю, що в цьому є якийсь обман.
Така ж платна послуга є й в РАГСі, де розписували Андрія Ющенка. Коштує вона чомусь ще вдвічі дорожче – сто тридцять дві гривні. Чому ціни на ці платні послуги різні? Невже так хитро РАГСи наповнюють свій бюджет?
Це єдине, ну, реальне джерело наповнення.
Виходить, чим крутіший РАГС, тим дорожче платні послуги. З киян беруть більше, ніж у регіонах.
Безумовно, найдорожче і найскладніше в Києві.
Виходить, за законом ми маємо право розписатися лише за вісімдесят п'ять копійок, але у вас навіть не приймуть документи, якщо ви не сплатите додаткові послуги, за які працівники РАГСу і так отримують зарплату. Але можна і не платити.
Все інше – це дійсно церемонія, і ви можете від неї відмовитися.
Вам обирати, чи буде грати у вас на весіллі марш Мендельсона,
Просто тоді вони будуть позбавлені і маршу Мендельсона, і красивої зали.
чи будуть зачитувати урочисту промову.
С вашего взаимного согласия в присутствии близких вам людей.
Але як від цього відмовитися, коли вам все так красиво рекламують?
По услугам все у нас можно заказать, это вообще без проблем.
На столі адміністратора РАГСу каталоги, а на робочій полиці з десяток святкових бокалів. Тут вам нав'яжуть все необхідне для весілля.
Парикмахеру от четырёхсот двадцати гривен ага. И визажист.
Короваї,
Примерно вот такой каравай будет стоить. Такой каравай, ну, смотрите, такой двести пятьдесят.
рушники, Кортежі.
За машиной, то есть здесь тоже мы оставляем наличку, да?
Да, да, сейчас.
І краще не відмовляти працівникам РАГСу.
Давайте тоді оплатимо двісті гривень за фотографа, да?
Державний службовець, він не має права здійснювати якусь будь-яку підприємницьку діяльність.
Бо деякі з них можуть просто зіпсувати ваше весілля.
А вообще лучше своего или...
Ну, смотрите, то, что по ЗАГСу, то лучше наше.
Ось Олексій, він професійний фотограф.
Давайте еще раз так, как вы стояли до этого.
Головний його заробіток – це фотографування розписів. Він це робить уже п'ять років. Олексій – головний конкурент для РАГСів. І конкуренцію вже не раз відчував на собі.
Фотографируешь, они подходят, начинают тебя толкать, закрывают объективы.
Не фотографуєш сам – заважай іншому. Так роблять нахабні працівники, коли ти не замовляєш фотографа у РАГСі.
Выключают просто свет, и невозможно сфотографировать ничего.
Роблять усе, щоб ваші фото не вийшли.
Отлично.
Тому просто повірте адміністратору, у зал краще брати штатного фотографа.
По ЗАГСу, то лучше наши.